Що об'єднує Дракулу і Франкенштайна, окрім цих численних збірок, присвячених класиці жахів? Бандесіне від Жоржа Бесса. Про Франкенштайна та Дракулу ми знаємо із багатьох джерел та їхніх переосмислень. Бесс не був винятком, тому що це золота класика жахів, яка мала вплив і на художника в тому числі. То що ж знаменного в цих двох історіях? Філософія порушення божественних законів, смерті та життя. Як ми знаємо, ембарго на сотворення та знищення існує лише у вищих істот. Божеств. Ну, знаєте, Бога чи його корішів. Чи може вам до смаку поганські боги? Всі вони мають в руках людину як інструмент вищого плану. Дракула, як і монстр Франкенштайна, руйнують бачення людини як піддослідного щура. Тут люди і є богами, що порушили законопорядок. Вони зазіхнули на роль божеств. Та перед тим, як зануритися у тему, ви знаєте, чим би займалися Дракула і монстр Франкенштайна, якби таки були людьми? Грали в настілки. А знаєте, в кого багато прикольних настілок? Правильно, у видавництва Woodcat. У моїй бібліотеці уже є і кролики, і Нідавелір, і дві детективні історії, які ми озвучили українською – Акрополіс, Кото-жахастики та Котики Кіото. Вам може здатися, що в них якась зацикленість на котах, але це не так. У каталозі Woodcat ви знайдете ще більше настілок, які припадуть вам до душі. А от в кого не було душі, так це в Дракули. Зацінили перехід. Та що ж надихнуло Брема Стокера та Мері Шеллі на створення культових персонажів? Брем Стокер – ірландський письменник, відомий завдяки Дракулі, написаний під впливом творчості Джозефа Шерідана Лефаню і його готичної вампірської новели «Кармілла». Так, виявляється, це не дуже оригінальна історія, а якщо ще й поколупатися, то там ще й несправедливе забуття першоджерела. Карміла оповідає про молоду дівчину на ім'я Лора, яка живе зі своїм батьком у віддаленому замку в Штирії, Австрія. Одного дня неподалік стається аварія карети, і вони беруть під опіку загадкову дівчину Кармілу, поки її мати нібито вирішує справи. Лора і Карміла швидко стають близькими подругами, і Карміла виявляє надзвичайну ніжність і пристрасть до Лори. Нагадую, це дев'ятнадцяте століття. Але водночас дівчина починає слабшати, відчуває дивні сни, страхи та знесилення. Поступово відкривається, що Карміла – вампірка, яка протягом століть полює на молодих жінок, п'є їхню кров і водночас гіпнотизує своїх жертв, примушуючи їх відчувати до неї дивну любов і захоплення. Нічого не нагадує? Так, у Дракулі ми також маємо двох дівчат з надзвичайно сексуалізованими образами.
Тільки спокусником тут є Дракула і його підопічні. На жаль, Карміла опинилась не в тому часі і не в тому місці, аби стати сенсацією, адже психологічні гомоеротичні відносини між жінками не так цінувалися в чоловічому світі дев'ятнадцятого століття, як мужицький мужик Дракула, войовничий аристократичний чужинець, що загрожує цілому суспільству. Там є полювання, героїчні чоловіки, наука, церква, боротьба добра зі злом. А вся еротика і отво гріховне – це все діло диявола і жінок. Ну, бо вони піддавались покусі, на відміну від чоловіків. Просто в дев'ятнадцятому столітті натяки на романтичний чи еротичний потяг між двома жінками були, ну так м'яко скажемо, шокуючими. Це обмежило популярність твору, його не можна було публічно обговорювати, адаптовувати або рекомендувати пристойній публіці. А Дракула з'явився аж через більше ніж двадцять років, в епоху, коли почало з'являтися кіно, театр на піку своєї слави і ота прогресивна молодь. Отак Карміла стала в тіні Дракули як старша сестра, яка вчасно не вийшла заміж. Гаразд, ми тут не про несправедливість, ми тут про ідеї, закладені в образі. Над Дракулою Стокер працював цілих вісім років, досліджуючи європейський фольклор, в тому числі тему вампірів. Ну, знаєте, любив пабчики оті англійські, і так задушевно випити, і у відбілі вглядатися в океанську імлу. Набиратися оцього депресивного настрою, так би мовити. Кажуть, що, будучи ще дитиною, до семи років він був прикутий до ліжка невідомою хворобою і так провів все своє дитинство. І цей жахаючий досвід він переніс на самого Дракулу, який, як ми знаємо, обожнює свою труну і в ній лежати. Дуже сподіваюся, що Стокеру допомогло <laughs> це пережити свою дитячу травму. Ну, а що там про Франкенштайна? Це ще одна дуже цікава історія сотворення. Написала історію, як не дивно, жінка Мері Шеллі, англійська романістка дев'ятнадцятого століття, авторка одного твору. Якщо чесно, біографія цієї панянки – це окремий роман в романі, адже вона залишила по собі ну купа щоденників та листів. Отож, якщо коротко, тоді ще Мері Годвін поїхала зі своїм коханцем Персі Шеллі, а в майбутньому чоловіком, і з другом Джорджем Байроном, його лікарем Полідорі та Клер Клермонт у Женеву, орендувавши віллу Діодаті неподалік від Женевського озера у селі Колоньї. Це було холодне літо тисяча вісімсот шістнадцятого року, рік без літа, як його називали. Саме в цей період сталося виверження вулкану Тамбора, Індонезія, яке викликало глобальне похолодання.
Літо було дощовим і похмурим, тож, як ви розумієте, їхній відпочинок зосереджувався на домашньому часопроведенні із похмурою атмосферою довкола. Тож від нудьги Байрон запропонував гру – написати моторошну історію. Мері дуже це бісило, адже кожен день її діставали цим питанням, чи написала ти історію? А ідей в неї не було. Вона настільки перенервувала, що не могла навіть заснути, і саме в такій безсонній гарячці і зародився образ студента-науковця, що стоїть над мертвим тілом людини. Вона писала: «Я бачила блідого учня заборонених наук, який стояв навколішки біля створіння, яке сам зібрав. Я бачила жахливу примару людини, що лежала нерухомо, а потім під дією якоїсь потужної машини почала подавати ознаки життя і ворушитися тривожним напівживим рухом. Це мусить бути жахливо, адже надзвичайно жахливим було би будь-яке людське намагання наслідувати величний механізм Творця світу». Так, саме тоді зародилась ідея про професора Франкенштайна, але, скажімо так, історія має і підводні камені. Буквально незадовго до цієї подорожі Мері втратила щойно новонароджену дитину від Шелі, яка не прожила і дня. Ця подія загнала її в глибоку депресію і однозначно мала вплив на бачення світу, зокрема справедливість творця. Також палива у вогонь підкидали і на той час прогресивні дослідження Гальвані та його експерименти з електрикою і мертвими тканинами. Все вкупі стало підґрунтям для переосмислення людської природи, життя і смерті, зрештою посягання на роль Бога. Тож Жорж Бесс вкотре художньо переосмислює класику жахів. Графічні романи – це більше про відчуття художником прочитаного, і це завжди суб'єктивне сприйняття тексту. І кумедно, що багато хто пов'язує ім'я Беса із Ходоровським, наче це робить його фігуру в очах людей більш крутішою. Хоча, чесно, мало хто знає з широкої аудиторії, хто такий взагалі Ходоровський. Ну, зрештою, мене так і на презентації цих двох коміксів і запитала, а хто такий Ходоровський. Але, зазначу, сам по собі художник реально топовий. Жоржа Бесса називають хамелеоном через його вражаючу здатність змінювати художній стиль під проєкт, над яким він працює. Причому настільки, що різні його роботи іноді здаються створеними різними художниками. А те, що ви бачите в мене в руках, це більше комерційний проєкт для любителів саме творчості Беса. Ну, але комерційний проєкт не означає поганий. Ідея починалась як кікстартерна історія. Хто не знає, кікстартер – це краундфандингова платформа по підтримці проєктів, зокрема, Арідник нещодавно проходив процес кікстартеру. Видавець прийшов до Беса після чергової виставки художника, яка була здійснена в довкола готичному стилі з черепами, враховуючи оцей монохром та важкі тіні, і це надихнуло останнього звернутися до класики жахів. До речі, окрім Дракули та Франкенштайна, готувалася і собор Паризької Богоматері.
І, як відомо із новин, це видання також побачило світ, але, походу, ще не побачило українського читача. Ну і, звісно, у бандесіне варто віддати належне готичній стилізації художника. Погодьтеся, важко адаптовувати під дію описові та розлогі художні звороти письменників минулих століть. Ну і, власне, Бесс пішов дорогою меншого зла, це можна назвати німим кіно у форматі коміксів. Дуже багато епічних пейзажів, задумливих поглядів персонажів, гри світла та темряви, символізм, який приховує у собі самотність героїв та їх слабкість перед силою природи. Усе це виглядає, наче сторіборд німого кіно. Текст винесений в рамки, де-не-де розбавлений раптовими діалоговими баблами. Ну і я втекла недалеко від істини. Бесс надихався Карлом Драйером і Носферату. Він дивився старі німецькі експресіоністські фільми, щоб знайти візуальну мову жаху без кольору. Бесс не грався в адаптації, він більше відтворював графічну інтерпретацію оригіналу, ніж прочитував по-своєму те, що ми можемо зустріти, наприклад, в Міньйоли. Ну, але там трішки інша історія Дракули з іншими акцентами, символізмом. І якщо порівняти чисто подачу однієї і тієї ж історії, то Бесс все ж таки монументаліст, оповідач, ніж драматург. Тут навіть по баблам можна зрозуміти, що Міньола поміщає оповідь в акцію, ну, в дію, те, що характерне для коміксів, доповнюючи діалогами, а Бесс малює опис. Як ця, так і Бесові варіації однієї історії мають місце бути. Просто це різні підходи до роботи над одним матеріалом. Цікаво, що у власній версії Франкенштайна він хотів показати монстра як жертву людини. Коли Бесс читав оригінальну історію Мері Шеллі, йому завжди було шкода саме монстра, а не вченого.
Для мене жах не в тому, що монстр створений, а в тому, що його залишили.
Тому в його версії істота зображена трагічно, самотньо і людяно, тоді як сам Франкенштайн холодний, майже богоподібний, але безсердечний. Бесс був би не Бесом, якби не проробив додаткової роботи над історіями. Зокрема, під час роботи над Дракулою він хотів передати автентичну атмосферу вікторіанської Англії. Тому вирушив у поїздку до Лондона та у, у Вітбі, містечка, де частково розгортається дія роману Брема Стокера. Він робив польові замальовки, фотографував архітектуру, кладовище, узбережжя, щоб зберегти історичну точність і передати похмуру готику оригіналу. Також в інтерв'ю Бесс сказав, що для нього Дракула не просто адаптація, а візуальний паломницький маршрут через місця, де народжувався цей міф. Бесс одразу задумував ці дві мальсторії як дилогію про монстрів і людяність. Дракула – це про смерть, Франкенштайн – це про життя. Один – створіння природи, інший – творіння людини.
Та й, на відміну від попередніх робіт Бесса, тут він був і сценаристом, і художником без редакційного втручання, тому волі у нього було достатньо. Кожна сторінка виглядає як авторська гравюра, і ніхто його не заставляв малювати комікс. Він робив те, що хоче. Те, що, е, до чого в нього лежить душа, скажімо так. До речі, велику роль у створенні відіграла його дружина Лейла Бесс, яка додала кольори, як він каже, в роботу, а також була його внутрішнім критиком. Та дякую за створення спеціальних ефектів. Не знаю, що він мав на увазі, але хто його знає, скільки жінки у цьому творінні. А зараз маю для вас вікторину. п'ятдесят відтінків Дракули, ну може менше. Вгадайте настрій Дракули по його очах і пишіть в коментарях, скільки вгадали. А наразі все. З вами була Маріам. І побачимося в наступному відео, мої кажанчики.